Зараз буде розпаковка. До речі, посилка прийшла дуже швидко. Замовляла першого квітня, сьогодні вже отримала. Сьогодні у нас четверте. І це ще Укрпоштою. Дуже класно. Зараз подивимось, що нам тут прислали. Дуже міленькі такі трусики з котиками, якраз до садочка. Супер. Ось назва магазину. По якості такі дуже приємні, не буде потіти і такі, як дихаюча тканина. Дуже прикольно. Ой, ще й подаруночки, супер. Такий маленький подаруночок, але як приємно. Боже, дуже дякую. Ще що тут у нас? Корисні поради, сушіння трикотажу, прасування. О, це дуже, до речі, корисна штучка. Поради. Ніколи мені не надсилали з білизною, ні з дитячою, ні з дорослою таких порад. Дуже класна ідея. Дякую. І ще трусики. У мене дві дівчинки, двійняшки, тому все однаково, щоб нікому не було образливо. Ось із сердечками дуже теж прикольні. Такі трусики, ще такі рожевенькі. Дівчатка ще такі. Такі рожеві. І дві маєчки звичайні. Також такі, як трішки в дірочку, щоб дихало тіло і щоб не потіло, бо у групі дуже жарко. Тому ось таке моє замовлення. Дуже ще раз дякую за подаруночки. Дуже приємно. Дуже раджу цей магазин. Доставка, до речі, була. Я замовила ще й Укрпоштою. Думала, що буду довго чекати, але ні. Ви знаєте, буквально два-три дні я вже отримала свою посилочку. Замовляла ще там раніше одяг дитячий, то мені дуже подобається. Якість дуже гарна. Ці котики – це, звісно, любов з першого погляду. Дуже класні. А ціни вас, дівчатка, порадують ще більше, тому що, подивіться, трусики по двадцять шість, маєчки по двадцять сім. Я м, останнім часом взагалі не зустрічала таких цін. А ось у цьому магазинчику це все можливо. Тому заходьте скоріш і робіть замовлення. Якість дуже гарна, подивіться, які шовчики просто. А малюнки, ну, я в захваті. Ці кошенята, дівчатка будуть дуже задоволені.
Chippy chippy chappa chappa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby boom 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 boom. Chippy chippy chappa.